Привет! З вами Віктор. І сьогодні я буду грати Plants vs. Zombies. Ну що, рослини проти зомбі так перекладається. Солнышки, солнышки. Солнышки. Солнышки, мої улюблені, солнышки, мої улюблені. Солнышки. Подсолнух моя улюблена рослина в ігрі. Ого, тут вже є волна. Тільки одна. В інших серіях буде дві чи чотири волны. Буде багато волн. Здається, зомбі тут прийде. Так, ну нам. А я вгадав. Просто в яблучко. Там же буде зомбі з відром. Його і не так просто перемогти. Вам треба рослина могутніша за нього. Наприклад, пеньок вогонь, я його так називаю, або високий орех. Так. В другій серії ще буде так. А вже в третій отут заповниться трава і тут. Газонокосарки, ну якби зомбі все з'їли, то їх би збили. Але треба це використовувати на останній волні. Я завжди так роблю. Але деколи я виграю. Раніше, коли я грав, я завжди бився із зомбі. Там я так вигравав. Так, якщо ви хочете, якщо у вас немає того пенька, то тоді ставте три ряда. Три ряда рослин. О, нова рослина. Ну так, ставте лайки, підписуйтесь на мой канал. Буде скоро нове відео. Всім пока-пока.